Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово має Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Шановні, дорогі і високоповажні українські воїни, мужні та героїчні захисники нашої батьківщини. Від імені українського народу, як президент і як Верховний головнокомандувач Збройних сил України, не просто вітаю вас з Днем Державного прапора та з 25-ю річницею незалежності України. А щиро дякую за те, що відстояли і захистили свободу, демократію, волю України і державну самостійність. За те, що зробили, в принципі, можливим свято 25-річчя нашої незалежності. Бо якби не ви, страшно навіть уявити, що б було би, якби не ви. І чого, до речі, не було би.
За ці 2 роки, найскладніших 2 роки у вашому житті і найскладніших 2 роки в історії нашої незалежної України, ви здобули унікальний досвід, на якому буде триматися вся наша оборона і всі наші збройні сили протягом наступних десятиліть. На тих традиціях, бойових традиціях перемог, які найкращі українські воїни заклали в історію Збройних сил України. То весь цей час буде нашим ворогом теж зрозуміло і зафіксовано в усіх стратегічних документах, які стосуються національної безпеки і оборони. Нова якість Збройних сил України стала можливою завдяки потужній загальнонаціональній солідарності України і солідарності українців, мужності, патріотизму українських солдат і офіцерів, генералів, волонтерів і добровольців, інженерів і працівників оборонних відомств. Завдяки кожному українцю, який на початку бойових дій віддавав останні зароблені гроші у якості волонтерської допомоги, у якості сплати військового та інших податків, у якості підтримки волонтерського руху, який на початковій стадії замінив те, до чого мала бути готова держава. І ми це зробили. У 2014 році оборонно-промисловий комплекс нашої держави забезпечив нас на швидкоруч виготовленим та відремонтованим відновленим озброєнням. Промисловці за всяку ціну в максимально короткі терміни поставляли всю цю техніку армії. Ми всі пам'ятаємо, як не було броньованої техніки, як не вистачало танків, БМП, БТРів. І трималося все на потужному бойовому духі і патріотизмі.
Ми вистояли. І в 2015 році оборонка, крім ремонту і відновлення, стала поставляти нову і глибоко модернізовану техніку. Цього року військово-промисловий комплекс нашої держави вже починає виготовляти сучасне високотехнологічне озброєння. Для забезпечення потреб армії підприємствами оборонно-промислового комплексу України у 2016 році вже виготовлено, модернізовано і передано війська більше 1000 одиниць озброєння і військової техніки. Цей процес триває. Хочу наголосити, що значну допомогу в забезпеченні армії озброєнням, військовою технікою, майном нарешті надають наші західні партнери. В рамках налагодженої військово-технічної співпраці ми отримали більше 700 одиниць військової та спеціальної техніки. Це комплекти радіолокаційних станцій, станцій контрбатарейної боротьби. Нарешті надходять безпілотні авіаційні комплекси. Ми отримаємо тепловізори, надійні засоби зв'язку та багато чого іншого. Сьогодні, дорогі друзі, ми направляємо на фронт чергову партію із 141 одиниці озброєння військової техніки, які виготовлені або модернізовані на підприємствах військово-промислового комплексу України. Представлені тут зразки озброєння військової техніки здатні ефективно виконувати поставлені командуванням завдання, які стоять перед нашими Збройними силами. Я переконаний, що ви, наші офіцери і солдати, з максимальною ефективністю застосуєте озброєння і техніку, яку сьогодні отримаєте. Ми ж будемо і надалі демонструвати народу результати роботи нашої військової промисловості. Кожен громадянин повинен бачити техніку і зброю, в які він інвестує, відраховуючи свої податки. Дорогі захисники вітчизни, у важких виснажливих боях народилося нове українське військо. Воно сильне не лише потужним патріотичним духом, як було попервах, а зброєю і хистом, високою кваліфікацією, потужним бойовим духом і досвідом, який ми набули за ці 2 роки.
Мужність та героїзм, відвагу та самопожертву, бойове братерство та безстрашність ви, наші воїни, демонструєте кожного дня, кожної години, кожної миті. І мені приємно було сьогодні почути від начальника передової, що українські війська демонструють не лише потужний вишкіл, а й потужний бойовий дух і готові зупинити ворога на лінії зіткнення. Кардинально змінилося настрої, оснащення, забезпечення і залишився лише потужний патріотизм і рішучість. Велике вам спасибі за це. Вірю, що після важких випробувань на нас очікує мир, процвітання, європейська перспектива, а отримане вами озброєння та військова техніка точно приблизять день нашої перемоги. Безумовно, дипломати будуть відігравати свою роль. Але якщо ми не будемо мати сильного війська, їх зусилля можуть бути неефективними. Дорогі мої, ще раз вітаю вас з Днем Прапора і Днем Незалежності нашої держави. Окремо хочу звернутися до присутніх тут представників засобів масової інформації. Подивіться і покажіть Україні і світу, яка краса сьогодні передається війська. Яким надійним забезпеченням сьогодні отримують Збройні Сили України. Миру і перемог! З Днем Прапора! І слава Україні!
Розпочинаємо церемонію передачі.